Друзі, привіт! Мене звати Саня, я з Волинської області, Камінь-Каширський район. Наразі маємо 5, ні, 4 квітня 2025 рік і хочу показати стан сімей. Ось, трошки розширяв деякі сім'ї і деякі сім'ї показати. Це дана сім'я, тут є Бакфаст Івана Запухляка. Ось, хочу відкрити, показати, що я робив, що я розширяв, і розказати взагалі. Я недавно бджільми займаюся і, ну, що я робив, починаючи з січня, мої дії, що я роблю. І пару відео зніму, що я весною роблю, що там літом, які роботи, осінню і весь роковий цикл, що я роблю з бджолами. Ось. <clears throat> Маску надіну на всяк випадок. Тут у нас маточка F1, Бакфаст Івана Запухляка. Ось такі сітки покупляв, тут ще трошки воск, але літом вони будуть сюди прополіс ліпити. Ось, дивіться, друзі, це друга система вуликів Рутівська. І маю я отут другий корпус поставив і рамочок свіжих вощини, бо, ну, нема в мене сушнини. Просто вощину, щоб відтягували. Раз, два, три, чотири, п'ять рамочок поставив, щоб вони відтягували. Ставив я в неділю рамки для відтягування. Сьогодні п'ятниця. Тобто за скільки днів?
5.
За 5 днів маємо те, що маємо. Ось так, друзі, тут така типу заставна, рамку фольгою оббив.
Саморобна.
Ну, ось крайня рамочка.
Вже меду наносили, витягнули.
Меду наносили. Ну, мед з верби. Відтягнули цю рамку не повністю, але багато що відтягнули. І, ну, ця рамка була медова, я її піднімав з першого корпусу для того, щоб вони. Ого. Тут меду. Ця рамочка важненька, щоб вони добре відтягували.
Хоч начервили сюди?
Зараз передивлюсь цей корпус. Чи начервили, чи не начервили. Ось. І, друзі, дивіться, купував також вощину фірми Біворд, так і підписав. І Кулакова буковки поставив. І, ну і чи є різниця для себе зрозуміти і вибрати.
Експериментувати, яку краще тягнуть бджоли.
Да, яку краще тягнуть бджоли, сказати свій відгук. Ось, дивись, тут вже практично ось білий мед. Зроби, треба було не їмне. Ну, цей медок передають похолодання. І дивись, матка вже засіяла.
Вже другий корпус матка пішла.
Ну, тут є личинка. Я не знаю, чи видно. Я бачу яєчка одноденні, дводенні. І мед. І це рамка Кулакова. Відтягнули, медом залили і
Середній розплод.
матка засіяла.
Їм ще мало додати?
І тут засів. Ні, передають мінуса, передають холода, додати їм наразі.
Холодання то не треба.
І взагалі бачу, що треба дивитися по силі сім'ї. Краще пізніше, ніж зарано. Скажімо так, оця рамка. Це знизу витягує рамочку бокову. Вона пергова, медова. І покажу ще одну рамочку. Біворд. Кулакова нарікань нема, вощина хороша. Що я можу сказати? Ніде не погризли, скрізь потягнули. І ось медом залили з цієї сторони. Рамочка Біворд теж відтягнули. Тільки дивіться, я думаю, що надалі буду купувати чи Біворд, чи Долина меду. Теж непоганий віз, непогана вощина, але по ціні є різниця. Того, що Кулакова коштує за кілограм 400 гривень, Біворд купував за 300 гривень. Тобто, ну, для чого переплачувати, якщо тут тянуть, сіють. Ну, не знаю, це виключно моя думка. Ви для себе вирішуєте самі. І економити, ну, якби погано тянули, то краще дорожчу, але щоб бджолам було добре. Але я бачу, що бджолки що ту, що ту добре відтягують.
Коротше, працюють бджолки.
Ну, так що, ну, така ситуація. Ось слідуюча рамка. Це Кулакова вощина. Ну, поставив декілька рамок. Ось поруч. Що можна сказати?
Чи є тут різниця, чи нема. Може, ця більш всередині стояла, може більш важче. Чи збоку, не знаю.
Що то, що то добре тягнуть. Нарікань нема поки що. То ж ти дешево не береш. І долина меду, і Біворд, і Кулакова, вона ж не з дешевих.
Ні. Ну, що 300 гривень і що 400, є різниця.
То ж є, але ще й по 200 є.
Не знаю, по 200 то я і не зустрічав. Тут пергова рамка. Ось такий другий корпус. Ну що тут?
Ну, чудово, йдемо далі.
Ще покажу перший корпус. Що ж ходити? Їх, меду їх достатньо.
То що вже будемо качати?
Похолодання буде. Хай собі розвиваються. Качати мед. У нас така ситуація, що тут в нашому районі акації не, ну, в районі може є, але в нашому селі, да, просто підписував, щоб для себе ну, розуміти, який номер там, який рік. У нашому районі немає.
Бачите, як файно працювати з системою вуликів корпусною. Раз підняв, переставив і ти далі працюєш.
Ну таке собі. Корпус повністю буде залитий, то буде відчуватися, що таке піднімати. Отут заставні збоку не виймав. Тобто тут в мене не 10 рамок, а
То зараз може додати сюди ще по рамочці знизу. Ще зарано.
я казав, що наразі розширяти не буду. Хай нас буде. Пройде тиждень похолодань. Їм є місце де сіяти, є місце де сидіти. Крайня медова пергова. І що я розказую за те, які в нас взятки. Чого я весною стараюся максимально розвинути сім'ю. Того, що в нас ото садки цвітуть, багато верби, ну, лоза різного виду. Потім отут перга, розплід. І багато у нас виходить на розвиток весняний гарно сім'ї стартують. Потім сади цвітуть, кульбаба. У нас немає акації, у нас немає ріпаку, у нас немає соняшнику, у нас немає липи.
І немає соняху.
У нас є оце весною, виходить, сади, кульбаба. Ну, так стільки розплоду, да.
І в ліс різнотрав'я.
І різнотрав'я. Максимально, для себе зрозумів, максимально меду можна взяти це в травні і в червні. Потім пізніше меду дуже мало, і вже геть під осінь верес в лісі цвіте і золотарник. Отак є крушина.
Матка є.
98 номер.
Ось яка красива, жовтенька.
Ну, перга, розпліт. І дивись, ну бач, понизу, якщо понизу вже отак печатають, ну, матка сіє понизу, то я вже для себе розумію, що її можна доставляти, доставляти, щоб вони.
Бджола молода виходить, хай витягають, хай працюють, так.
Да, бджоли достатньо.
Матка ще шукає, червити лазить.
Зараз цю рамочку, яку я підставив збоку, коли піднімав ті вгору. Хочу перевірити, чи поставив отак крайньою, чи вони її відтягнули. Ага, ця сторона, що геть від вулика, вона не відтягнута. А ця сторона, вона відтягнута і медом залита.
Ти його постав всередину, може, ту рамку.
Можна просто розвернути. Всередину я її не буду ставити. Просто з краю розвернути. І вони ту сторону відбудують. Ось, друзі, така у нас сімейка Бакфаст F1. Вже на двох корпусах. Ну і надалі ще доставлю цей корпус замість заставних. Просто оцю заставну прийму, рамочку на край і сюди вощинку. І вони успішно її відтягнуть. Матка буде ще бджілками.
Добре, давай, бо вже сонечко заходить, поспішати треба.
Хоч я покажу, карніка в мене є. Зінгер, Миколині карніки є. Ще там є інші карніки. Відкрию, покажу, як вони працюють. Ось тут та сім'я. Дивись, ще досі лятають, мед носять. Тут я просто поставив ганіманівську решітку. О, вентилюють мед. І зверху дві, ну, сушнини наставок на мед. Ця сім'я мене, бо тут дивилися, що дивилися, це відводок минулорічний, а це минулорічна сім'я. Ось, ну тут кажу, як є. Наставки тут були не зовсім сушнина, наставки були, як сказати, наполовину з минулорічним медом з вересу золотарнику. Я його хотів відкачати, не відкачав. Ставив такі наставочки. Думаю, будуть на весняний розвиток. І просто взяв, дивлюсь, гарно матка сіє.
Вже почала підніматися наставки засівати. То я взяв, положив геніванівську і сюди в цю сім'ю корпуса не ставив, а поставив просто наставки. Ось наставочка з медом. Ось, дивись, наставки були, можливо, не, ну, минулого року не зовсім відтягнули, то ось дотягують, медом заливають. Ну, є що, є що, є що. Я думаю, що якщо погода на яблуні, на груші, на кульбабу буде, бо ще у нас тільки-тільки починає абрикос розкриватися, то можливо вдасться накачати меду, але це все поживемо, побачимо. Тут дивитись не буду, що так положу їм наверх. Фольгу можна буде просто до кришки її під степлером прибити, щоб вона не літала, коли вітер. І ось така ситуація. Давай ще покажу яку сімейку, де карніка з рамки як витягує. Це карніка теж. Ну, це бакфаст. Тут корпуси доставив і наставки поставив. Я бакфаст показував одну сім'ю, покажу ще.
Номер 6.
Покажу ще карніку. Так. Я ось так корпуси, ну, нема мене доставляти їм сушнини, то я просто рамочку з гнізда і, ну, вощиною. Так на ціле гніздо, думаю, їм забагато буде. Це сім'ї такі з минулорічних відводків розширявся. І отак доставив. Оце крайня-крайня рамочка. Тут трошки почали відтягувати.
Угу, видно.
Ось. А ця сторона медок і відтягнули. Відповідно, зробимо ми їм ось так. Або ще зробимо по-іншому. Зараз гляну оця.
Що посередині треба подивитися.
Оця рамочка, да. Це я з гнізда витягував рамку. Або сушнину ставив, точно не скажу. Або сушнина, або тут.
Я думаю, що сушнина.
Ні, мабуть, з гнізда. Ото, де минулорічний мед заставався, бачиш? Тут потягнули ще, гуляли свіжим медом. Ставлю цю на край, щоб цю краще відтягнули. Ну і далі дивіться, знову біорд, буква Б. Це Кулакова. Крайня стояла. І ну, бачимо. Ось така ситуація. Тут скрізь мед, тут вже маточка піднімалася. І де-не-де посіяла.
Ага, дві рамки поруч стояли. І серединка ще не дотягнуто.
Ще їм робота буде.
Буде робота. Ну, забирати не буде, мед є. Хай працює ще. І ці рамки ось тільки меду. Де сушнина була, просто заносили. Просто маточка вгору не пішла. Ми залили медом, відтягнули. Ну, чудово, я задоволений стартом весняним. Пластини цієї весни, оця сторона ваша, відтягнули, що ближче, а ця, що збоку, не відтягнута.
Угу.
Можна буде її отак розвернути.
Ну, достатньо поставити. Більш не треба ще.
Гніздо, я знаю, чи варто вечір, чи варто відкривати, чи не варто. Ну, думаю, що можливо і не варто. Там все чудово. Теж доставляв вощину. От, кстати, те, що гніздо доставляв. Ну, давай, кстати, зніму, покажу, бо кажуть, що не потрібно рвати сім'ї, ну, розрізувати вощиною, що ця матка не буде переходити і так далі.
Давайте.
Да, трошки гнізда рвав. І наверх ставив тягнути, і трошки розривав. Так, ми зразу положимо сюди, щоб отак було.
А волога буде виходити, підніматися, якщо ти
Тут люток просвердлений, ще треба вчепити буде тут.
Тобто вентиляції хватає.
Вони собі вентиляцію зроблять через нижній люток. Головне, щоб не втекло. Було на морозі. От дивіться, оце дві рамки з краю і просто ставив вощина. Тут вощина з краю. Ну, можна сказати, що не геть посередині гніздо розірвав, але, ну, пізно бджілки можуть і за пальця кусити. Але трошки-трошки розірвав. Цікаво подивитися, показати вам, як воно відбувається.
Протягуй.
Я й не сумнівався, а ти можеш зафіксувати, ну, розплід? Давай, я тако, може, не видно буде.
Поверни, я попробую зблизити.
Ні, ти не зближуй. Отак покажу. Оце мед. А оце отако.
Так видно, там де темніше.
От. Отако розплід.
Видно, світліше там.
Отако розплід. І з цієї сторони
Аналогічно. Поверху мед.
аналогічно. Тобто, коли матка гарно сіє, це карніка з маточки Миколи, це 64-й Зінгер, чи як він?
Микола Сторізка.
Ну, да, Микола Сторійська. Я задоволений роботою цих маток.
Воно стане.
Не знаю, побачу, якщо ще вони проявлять себе, не будуть роїтися, ну, це буде чудово.
Ну,
Ця сімейка була, да, крайня рамочка. Ось. Відтягнута, медом залита.
Це сплота.
Ну, що я можу сказати? Це теж майже відтягнута. Це кулакова. Таке буква. Ну тут, бачите, десь їм може проходити не можна було. Чуть гризнули, чуть гризнули, але в загальному, ну, чудово відбудували, чудово працюють. Я пасічник вихідного дня, сьогодні п'ятниця, то пораньше з роботи приїхав, щоб то показати, відео зняти. Ось дивись. Друга рамочка, який розплод гарний.
Ну. Файно сіє.
Ну, то це друга рамка.
А матка, матка, підійми, підійми, підійми.
Який номер?
Номер 8.
А ти не бачиш там.
Бачу, 8. Щас ближе треба під лупою. Вроді би одна трошечка була.
Ось така ситуація у нас. Хай вони так і стоять. Все їх закриваємо. Ну що ж, йдуть холода, але я меду їх наносили.
Як буде погода, то будемо чай розганяти, є куди доставляти, рамки є на вощині.
Да, є корпуса, є наставки, є вощина, хай тянуть, хай працюють.
І головне, є медогонка.
Ну як без медогонки.
Ну, бачите, раз.
Що ж, друзі, всім успіхів. Хай щастить. Отак працюю, буду показувати далі, які роботи буду робити. Що весною головне? Весною я робив тако, ще декілька хвилин займу часу. Ну ходи, разом буду говорити і покажу. Це в мене є слабачок, вся сім'я, старий вулик, я вже розказував. Миші залізли, кубло зробили. Сім'я майже загинула, я її в січні переселяв.
Переселяв.
Серед зими я їх переселяв на розігріті рамки, в новий вулик, в нову систему. Ну і вони такі, типу слабачок, але я їх не підсилював, думаю, підсилю. Але так і не підсилив. Матка тут гарна матка.
Ще не пізно підсилитись.
Я думаю, вони самі розвинуться. Я їм тако, стимуляція яка? Зверху ложив мед, чи ліпьошку, чи просто вирізував, бо тут рамки інші, що вони сотні забирали. І збоку. Розпечатую рамку і поставлю рамку.
Та їх медом підкормлював, трохи підгодовував.
Да, щоб матка стартувала. І максимально я їх утеплював. Ось так, дивись. Допустимо, наставочка медова. Наче вона зовсім, ну майже пошкрябав, пошкрябав. Ще, кстати, не все вибрали, пішов взяти. І збоку за заставну. Вони собі ходять, мед забирають і їх так. Ну, маточка тут гарно. О, кстати, я їм хоч і слабачок, але рискнув, поставив. Думаю, оттянуть, не оттянуть. Тоже в неділю поставив. А диви, як матка чудово засіяла. Тут не дотягнули, отут засіяла. Отак, отут мед і по углах мед.
Зліва мед.
Ну, тут теж.
Личинка засів.
Наше діло буде.
Діло буде, потримай цю рамочку.
Я думав, вже пропаде цей вулик, як побачив, скільки там мишей було.
Ну нічого. Ось.
Вже посередині виліз.
Вилупився розплід. А це вже. Я вже думаю, це вже друга генерація бджіл лупиться.
Зараз знов засіє.
Що ж, їх медок є, тепло є. Ця сімейка ніби слабак. Бо дехто каже, що слабаки краще об'єднати, міг би їх докинути до іншої сім'ї. Я б, можливо, так і зробив, але жалко мені стало маточка. Гривень 250 чи стільки вона стоїла. Та й шкода її збивати в одну сім'ю. Ну, тут бач, може їх і.
Ще зимовий мед, напевно, вже.
Ну-ну. Ну вони, видно, що слабша сім'я крайню рамку не зовсім обсиджують. Давай ту рамочку назад закинемо в гніздо.
Ну, ще який тиждень, то вже обсадять, будуть повністю обсаджувати.
Ну, повиходять оці. Щось таке. Повиходять оці бджоли. Та й будуть обсиджувати, будуть мед носити. Буде погода, то я зроблю. Вирівняю цю сім'ю, щоб була. Щоб було легше нагнати силу, щоб мені однакові роботи були. Отак мав розказати, що я робив. Ну, весною давав підгодівлю, максимально були морози, клуб сидить там, до прикладу, не на всіх рамках, а сидить отак на середині. Я заставні вийняв заставну під клуб, раз поставив, ці рамочки на край стягнув. Все. Отак я їх піджав. Зверху положив по боках утеплення, ну, заставні теплі, зверху корм. Ось. І вже матки десь почали. Обліт був 28 січня, на початку лютого і вже матки сіяли. І ось так. От ми маємо. А вже потім збоку я їм заставним розкривав мед, вони мед підбирали і носили. Ще маю, купив донні пильцезбірники. Попробував їх поставив, відкрив там на трошки, почали пилок збирати, але дивлюсь, що вночі мінуса, вітер, донні пильцезбірники, відповідно, сітка. Відповідно, тепло через дно виходить. Я прийняв рішення, поставив назад глухі днища. Ось так вже стане добре тепло. Після похолодань тоді вже поприношу до донні пильцезбірники, поставлю, попробую пилок збирати. Ось така ситуація. Добре. Всім пока.